Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів і рухомого складу, кріплень та арматури і їхніх частин, механічного устаткування для керування рухом, кріплень, арматури та устаткування механічного сигналізаційного убезпечувального для регулювання руху на залізницях і трамвайних коліях, частин кріплень і арматури залізничних або трамвайних колій, устаткування механічного сигналізаційного убезпечувального для регулювання руху на залізницях і трамвайних коліях, дорогах, внутрішніх водних шляхах, майданчиках для паркування, портових спорудах і летовищах. Код державного класифікатора тридцять двадцять сорок сімдесят два нуль стрілочного переводу. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівель відбулося тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Номер оголошення про проведення процедури закупівлі двадцять три шістдесят один дванадцять. Вісник державних закупівель номер триста вісімдесят дев'ять від тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Прошу доповідати.
дванадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року відбулися відкриті торги на закупівлю частин залізничних локомотивів, трамвайних моторних вагонів і рухомого складу, кріплення та арматури їхні частини, механічного устаткування для керування рухом стрілочних переводів, код за державним класифікатором тридцять двадцять чотири. На участь у торгах було подано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю Дніпрозалізничпостачання. Сума пропозиції складає два мільйони сімсот двадцять дев'ять тисяч сто п'ять гривень тридцять вісім копійок з П Д В. Та пропозицію публічного акціонерного товариства Дніпропетровський стрілочний завод. Сума пропозиції складає два мільйони п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч сто сорок сім гривень дев'яносто сім копійок з П Д В. Усі пропозиції були розглянуті на відповідність кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять, вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів. За результатами розгляду було встановлено, що пропозиції конкурсних торгів публічного акціонерного товариства Дніпропетровський стрілочний завод та товариства з обмеженою відповідальністю Дніпро залізничпостачання відповідають кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять, вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель, умовам документації торгів та допущені до подальшої оцінки. Пропонується акцептувати пропозицію конкурсних торгів публічного акціонерного товариства Дніпропетровський стрілочний завод, сума якої складає два мільйони п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч сто сорок сім гривень дев'яносто сім копійок з П Д В, та яка була визнана найбільш економічно вигідною.
Так, е, чи є в когось заперечення щодо акцепту пропозиції конкурсних торгів публічного акціонерного товариства Дніпропетровський стрілочний завод, яка відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцятою та вимогам, встановленим статтею сімнадцятою Закону України про здійснення державних закупівель, а також умовам документації конкурсних торгів, і визнана найбільш економічно вигідною пропозицією конкурсних торгів? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Секретар комітету підготував протокол засідання. Членів комітету прошу його підписати. Якщо немає запитань та пропозицій, пропоную засідання комітету конкурсних торгів вважати закритим.